Шановні кияни та гості столиці, запрошуємо вас відвідати наймасштабніший дитячий фестиваль року – Другий Всеукраїнський день молока. Традиційно це свято відзначають у всьому світі. Цього року День молока вдруге проведуть і в Україні. Доброю традицією для Асоціації виробників молока та соціального проекту «Я люблю молоко» стала турбота про здоров'я української нації та популяризації молочних продуктів серед населення. Тому, щоб підтримати пропаганду здорового способу життя, показуючи користь вживання молочних продуктів, організатори запрошують всіх бажаючих відвідати Другий Всеукраїнський день молока. Свято відбудеться 10 серпня 2014 року у Києві на території Печерського ландшафтного парку «Співоче поле». На вас та ваших діточок чекатимуть конкурси, змагання, розваги, яскраве шоу, дегустації молочних продуктів від кращих заводів України, концерт за участі дитячих гуртів, майстер-класи, спортивні ігри, неймовірні рекорди та багато іншого. Вхід на фестиваль, дегустація молочних продуктів та атракціони в цей день абсолютно безкоштовні. Відвідайте День молока, підтримуйте українську традицію.